Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Сьогодні з вами ведучий програми Артур Анісов та наш експерт Олег Самохвал. Привіт, Олеже!
Привіт, Артуре, привіт, шановні радіослухачі, з минувшими святами нас.
Так, сподіваємось, що святам вдалося хоч трохи підняти нам настрій. А сьогодні для нас на порядку денному стоїть доволі неординарна тема, адже нам випало говорити навіть не просто про війну як явище, а про те, що означає воювати за правилами. Це насправді досить цікаве поєднання слів, оскільки, чуючи про війну, ми відразу вмикаємо асоціації з безладом, хаосом, повним порушенням агресором його попередніх домовленостей і так далі в тому ж напрямку. Звучить свого роду як протиріччя, що ми згадуємо про наявність якихось правил під час війни в анархічному просторі міжнародних відносин. Чи не так?
Звісно, коли люди зустрічаються з таким жахливим явищем, як війна, вони схильні втішати себе тим, що навіть в такій ситуації певний контроль таки існує. Війна – це криваве та кошмарне явище, проте навіть тут існують прояви і гуманізму. Ми іноді навіть не задумуємось, що існують певні загальноприйняті норми ведення війни, і навіть прості селяни чи малі діти знають про них, просто не вдумувались у їх сенс. Умовно, якби між європейськими країнами, скажімо, між Британією та Іспанією розпочалась війна, можна припустити, що її риси були б занадто цивілізованими по відношенню до поваги до міжнародного права, жаги до дипломатичних перемовин з обох сторін, до речі, або ж відношенню до звичайних жителів. Проте, на жаль, до таких теорій ми сьогодні можемо протиставити, так би мовити, жорстоку реальність, де ми вже восьмий рік регіонально та шостий місяць повномасштабно чинимо опір цинічній та кровожерливій країні, яка занадто далеко від поняття війна за правилами, чи не так? Саме на цьому протиріччі ми розкриємо сьогоднішню тему.
Доволі цікаво, особливо коли мова заходить до протиріч. Однак, для кращого розуміння було б доцільним розкрити спершу первинну суть основного поняття нашого обговорення, тобто війни. На перший погляд здається, що ми і так достеменно на цьому обізнані. Вивчена нами історія налічує безліч війн. Та й ми самі зараз можемо спостерігати її наслідки. Проте досить лише зануритись в економічні та політичні процеси і починаєш розуміти, що воєнна агресія – це лише найбільш помітна та відчутна для населення складова війни. Тож, повертаючись до самого поняття, Чим все ж постає розуміння війни сьогодні?
Потрібно відразу розвіяти стереотип, що війна – це виключно військові дії. Зовсім ні. Під час війни відкривається дуже багато способів відбити свої інтереси. Причому як і боронячи себе країні, так і агресору. Перш за все, це дипломатичні контакти між сторонами конфлікту. На прикладі нашої війни з окупантами видно, що наш уряд докладає величезних зусиль у переговорах про обмін з полоненими, обмін тілами, про зелені коридори, вивіз людей з окупованих територій. І нехай ми не можемо стверджувати про стовідсоткову ефективність таких діалогів, проте все рівно ми втілюємо в реальність один з наших головних інтересів – зберегти життя якомога більшій кількості українців. Або ж, наприклад, наші погрози знищити навіть подумки у Росії на перемир'я дарують нам час, адже Москва отримала відповідь, що зовсім не вписувалась в їх послідовність дій, яка зазвичай достатньо примітивна, хоч про це і не кричать у мережах, користі від військової дипломатії незліченна безліч.
Тобто, хочеш сказати, що дипломатія корисна навіть попри те, що опонент власноруч вирішує, коли ж дотримуватись угод, а коли ні?
Навіть просто побачити реакцію іншої сторони на наші дії може дати нам безцінну інформацію. Коли Росія почала здавати свої позиції у війні, вона сконцентрувала свою пропагандистську машину на дуже чітке звернення до західної спільноти, а саме не чіпати Крим, ви за нього заплатите надціну. Що ми бачимо сьогодні? Україна тримає як на долоні увесь півострів і робить з об'єктами окупантів все, що забажає, а реакції від окупантів не послідувало. Немає чим. Звідси можна дійти висновку, що і погрози в сторону знищення Кримського моста також звичайний блеф.
Мабуть, це вже перше питання, де ми дійсно зіштовхуємось з деякими протиріччями. З одного боку, і ми, і світ називаємо Росію за її дії державою-терористом, що само собою натякає на неможливість ведення конструктивного діалогу. З іншого ж боку, витікає необхідність та навіть користь у продовженні використання дипломатичних механізмів. Але, відокремлюючи це питання, ми бачимо, що для нашого ворога підписати угоду абсолютно не дорівнює намірам її виконувати. Тоді виникає запитання, а навіщо взагалі утворювати будь-які правила, якщо одна зі сторін може їх спокійно порушувати, і при цьому, якщо не зазнає поразки, звісно, то навіть і не буде за це покарання.
Правила у війні були здавна. Навіть племена мали чіткі звичаї, що робити можна, а що ні. І воно усе мало одну ціль, що пережила тисячі років, а саме полегшити життя в умовах війни. Якщо ти починав робити жахливі речі з народом ворога, то і він починав робити те саме з твоїм. Правило «око за око» є найяскравішим прикладом доісторичних правил та законів. Правила породжують стабільність, конкретику та можливість передбачити майбутні дії. Війна без правил – це геноцид, руїни, хаос та випалена земля. Також війни спочатку були малими за масштабами, проте потім доросли до світових. Ясна річ, що навіть переможці виходили з них розваленими та нежиттєдіяльними, тож почали вводити норми, аби надалі зберегти себе.
Тобто перший крок в еволюції – це такий собі матеріальний інтерес. Тепер ціль війни не просто заволодіти новими ресурсами, а насамперед залишити незачепленими попередні надбання, у тому числі й мирне населення як людський ресурс, а вже потім примножувати їх. І це за замовчуванням штовхає на принцип поваги дзеркальних цілей і потреб опонента, інакше просто і тобі самому не вдасться зберегти свій інтерес.
Далі це була спроба стати гуманнішими. Правила війни та їх дотримання показують культурний та інтелектуальний рівень країни, що воює. В середньовіччі воювати з європейцем було чимось звичним. Проте, коли приходили монголи, наприклад, жителі містечка не могли розраховувати, що завтра вони прокинуться, адже вбивали всіх без виключень. І сенси війни в таких народів були різними. Європейці боролись за ресурси, за їх потреби, що вставали у конфлікт з іншими. Коли як монголи заради звання та статусу імператорів. Винищення народів та племен не було вимушеним, це була, можливо, навіть розвага для дикої азійської знаті.
То виходить, що причинами появи правил на тлі загального цивілізаційного розвитку фактично було лише небажання втрачати власні багатства.
Усі причини створення правил війни споріднені та переплетені одна з одною. Вони викликали від потреб та бажань, а одним з таких також була турбота про своїх громадян, а досягалась вона в обмін на турботу до ворогуючих громадян. Такий простий, проте дуже цінний обмін для держав, які еволюціонували і почали втілювати інтереси не багатіїв, а народу та нації.
Тут простіше простежити саме зародження ключових принципів і правил, а не процес їхньої трансформації. При цьому досить складно уявити, щоб у сучасному світі використовували ідентичний набір правил, що й декілька століть тому. Мабуть, щось точно таки мало змінитись.
Також і сьогодення неможливо уявити без правил. Так, хоч і модернізованих, війна вдосконалюється, озброєння потрібно контролювати, лише артилерія здатна знищити ціле місто, що в давнину так просто було зробити неможливо. Ясна річ, питання ядерної зброї тут постає особливо гостро. Уявіть світ, де існує ядерна зброя, і її застосовують, коли вдумається.
Ядерна зброя фактично запровадила нову еру дипломатії, адже у разі її застосування справа могла дійти не тільки до нанесення надзвичайно великих збитків одне одному, а й до повного знищення всієї цивілізації. Тому ядерне стримування працює швидше на егоїстичних бажаннях вижити, аніж на співчутті до важких наслідків для ворога. І яскравий приклад тому – відкриття ядерної епохи Сполученими Штатами наприкінці Другої світової війни, коли принципу ядерного стримування ще не існувало через відсутність зразків такої зброї в інших країн. Станом на серпень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого з ворожого блоку залишалася тільки Японія. Результат війни вже на той час був очевидним. Однак, з різних причин, але в тому числі й задля світової демонстрації сили, США застосували дві атомні бомби на міста Хіросіма та Нагасакі. Цей крок видається дивним в контексті постійних тез про американський мир та демократію, Тим не менш, це доводить, що таку руйнівну зброю сьогодні не застосовують лише через ризик удару у відповідь, а не через власні гуманістичні переконання.
Варто наголосити, що США вперше застосували щось подібне. Норм для цього нового просто не існувало. І такий жахливий та негуманний вчинок був спровокований, мабуть, егоїзмом еліти та бажанням бряцкати зброєю перед своїм червоним союзником. Звісно, коли ес ер ес ер вийшла на ядерний рівень, діалог вже був зовсім інакший.
Підґрунтя для виникнення правил вже виглядає простим та очевидним. Але, проєктуючи все на сучасність, які ж зараз тоді існують правила ведення війн та, власне, чим вони регламентуються?
Сучасне міжнародне право ведення війни бере свій початок від Женевських конвенцій. Саме там записані усі положення, які мають чітко виконуватись. Вже в кінці дев'ятнадцятого сторіччя було задокументовано безліч домовленостей, наприклад, щодо війна повинна обмежуватись досягненнями політичних цілей, які поклали початок війні, і не повинні включати непотрібних руйнувань. Чи, наприклад, війни повинні бути припинені як можна швидше. Право за два століття модернізувалось, і його лише уточнювали та поліпшували. Фундамент лишився, проте їх порушують, і іноді, тобто нам сьогодні, здається, що злодій просто не буде покараний за усі свої діяння, які світова спільнота визначає як воєнний злочин. Проте це не так. Кожен такий безкарний вчинок фільмується, документується та ставиться на облік. Рано чи пізно усі понесуть своє покарання. Гарний приклад – Нюрнберзький процес проти Німеччини після Другої світової війни. Лише за два роки до трибуналу Німеччина на чолі з фюрером була наймогутнішою та непереможною. Ніхто не міг їй нічого протиставити. Ця участь цілком можлива і росіянам, що порушують увесь здоровий глузд задля залякувань, терору та торгування миром в обмін на припинення своїх дій. Їх порушують задля геноциду нашого народу і маніпуляцій на просторах інтернету. Проте ми протидіємо цьому, як раніше протидіяли Рейху.
Цікаво, що в рамках цих самих Женевських конвенцій можна простежити сімдесятип'ятирічну еволюцію між першим та останнім документом. До речі, серія з чотирьох конвенцій, яка є основним на сьогодні варіантом цих домовленостей, була підписана тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, тобто вже після обох світових війн. На той час такий же принцип, як по аналогії з ядеркою, де згубні наслідки можна передбачити заздалегідь, не увінчався успіхом. До регламентування долі поранених, полонених та цивільних, як це є на сучасному рівні, дійшли лише після проживання катастрофічних втрат внаслідок двох найбільших військових зіткнень в історії. Позитив можна знайти хіба що в тому, що станом на сьогодні всі ці питання вже хоч зараз принаймні є впорядкованими.
А до питання, які вони зараз, ці норми, можна взяти декілька основних, оскільки їх незліченна безліч. Наприклад, захист цивільних та уникнення непотрібних руйнувань, правило здачі в полон, полонений має юридичний статус комбатанта, що забезпечує його захистом, ніяких звірств, оскільки за часів війни контролювати це дуже важко, медики, повага до медицини та журналістики, вони не є цілями для військових.
Все це і справді має своє важливе місце, якщо е, війна ведеться добросовісно, якщо так можна казати про війну. Однак в сьогоднішній агресії проти України ми бачимо дещо інше. Виходить, що в подібних випадках набір правил – це просто далека від реальності теорія.
Ясна річ, коли ти ворогуєш і вторгуєшся до чужої країни, ти вже не рахуєшся з нею. Проте і досі лишається поняття поваги над чужим суверенітетом. Ти зобов'язаний показувати, що ти розумієш, що ти нападаєш. Саме тому вкрай важливо нам давати звіт в тому, що війна йде не півроку, а восьмий рік. Звірства на Донбасі з приходом росіян у чотирнадцятому році, звісно, були, проте ми не можемо чітко назвати їх, щоб вони були юридично оформлені, звісно, оскільки не маємо доступу ні до Донецька, ні до Луганська. Тихий терор в Херсоні, геноцид в Маріуполі та звірства в Бучі стали для нас фактами воєнних злочинів, так само і з Донецьком. Проте лише з часом ми зможемо розслідувати дії чотирнадцятих-двадцять перших років. Якщо Росія бодай вимовить слово «суверенітет України», вона вже сама себе закопає, бо це вже стане приводом того, що Росія визнає сотні воєнних злочинів, що вона ж накоїла.
Звичайно, ми можемо очікувати на компрометуючі політичні висловлювання з боку Росії. Однак зараз доволі важко собі уявити офіційне визнання ворогом своєї агресії проти суверенітету України. Вони й далі називають це спецоперацією, посилаючись на різні вигадки. До речі, у цьому простежується доволі цікавий аспект. Концептуально існує поняття справедливої війни, коли боротьба має оборонний характер та включає дотримання міжнародних принципів гуманності. Цей термін якраз влучно підходить для України. Проте ми чуємо певні тези щодо причин нападу з боку Росії. Хоч ми і розуміємо, що їх твердження не мають зв'язку з реальністю, однак на теоретичному рівні це означає, що в сукупності з невизнанням скоєних злочинів Росія прагне застосувати принцип справедливої війни до себе, хоче довести, що вона обороняється від небезпечної України. Для нас це, звичайно, нічого не змінює, але подібні маніпуляції потенційно могли б нести свій вплив на реакцію світової спільноти. Окрім того, є ще один цікавий момент. На перевагу тезам про оборону від української загрози від російських політиків можна також почути про те, що Росія є правонаступником Радянського Союзу, а тому території всіх колишніх республік ес ер ес ер мали б належати їй. Як на мене, ці дві тези є взаємовиключними, адже оборона від ворожої країни і територіальні претензії до цієї ж країни – це абсолютно різні речі. Чи не простіше було б для Росії відкрито заявити про наміри відродження імперії та обґрунтувати війну територіальними посяганнями?
А от для Росії це справжня дилема сьогодні. Часи глобалізації – це часи, коли ніхто не хоче вести війни. Їх дуже важко виправдати, це дуже дорого, це накал страстей США, це зневага сусідів, це неприйняття всередині країни, того, що їх народ – це нація окупантів. І Росія задля втілення своїх цілей мала рахуватися з цими всіма обставинами, тому запускала пропаганду багато років, аби хоч якось нівелювати збитки. Проте це вдалося дуже затягнуто за вуха. Результатом стало те, що вона просто вимушена замовчувати усю катастрофу, що сталася з її торгівлею, ринками, достатками, репутацією, іміджем та так далі.
Вигода від застосування принципів справедливості для країни-агресора очевидна. Проте цікаво, що подібні тези не просто не викликають в їх громадян протиріччя, а навпаки, консолідують населення проти вигаданого ворога та спонукають закрити очі на численні внутрішні проблеми.
Але пропаганда та неправда прогресували до скажених масштабів, і тепер навіть такими світлими концепціями країни додумуються обґрунтовувати війни. Світу потрібна революція нової ідеї чи навіть ідей задля уникнення такого в майбутньому. Особливо потрібно приділити увагу кіберфронту.
Звучить як натяк на не менш актуальну тему про гібридні загрози. Гадаю, ми ще приділимо цьому більше уваги. А на цьому сьогоднішній дипломатичний діалог добігає кінця. Дякую, Олеже, за розкриття питання, що ж означає воювати за правилами. Це була програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми щовихідних о дванадцятій десять говоримо про те, як твориться міжнародна політика. З вами були експерт Олег Самохвал та ведучий програми Артур Анісов. На все добре і до нових зустрічей!
На все добре.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.